Доповісти про прийняття присяги, командири.
Товариш майор, четвертий взвод батальйону «Шахтар» присягу на вірність народу України прийняв. Командир четвертого взводу Байкашов.
Батальйон струнко! Друже заступнику міністра, батальйон «Шахтар» в складі першої роти, 89 чоловік, до військової присяги на вірність народу України прийнято. Керівник штабу національного захисту Дніпропетровської області майор Береза.
Дякую. Товарищи бойцы, сегодня вы приняли присягу на верность народу Украины. И от имени народа Украины пойдете очищать Донбасс от этой нечисти, от этих террористов и наемников, которые прислал сюда Путин. Вы идете туда не погибать, вы идете туда жить и нести мир в дома жителей Донбасса. Да, последние 3 месяца показали нам, что украинский народ – это настоящая нация, которая способна сплотиться и победить любого врага. Мы изгнали негодяя Януковича и его клику, которая грабила украинский народ. Точно так же мы изгоним орды наемников, которые пришли на нашу землю по указке Путина. Я хочу, чтобы каждый из вас остался живым в этой непростой борьбе. Я хочу, чтобы каждый из вас беспрекословно слушал командиров и понимал, что вы идете туда служить ради народа Украины, ради европейского будущего нашей страны. Слава Украине! Слово предоставляется заместителю губернатора Днепропетровской области, которая любезно приютила здесь ребят из Донбасса, из других городов Украины и позволила вам здесь вооружиться, экипироваться и стать такими красавцами, которых я вижу сейчас. Борис Ильич, вам слово, пожалуйста.
Славные бойцы батальона «Шахтерск», братья и сестры, мы рады приветствовать вас на Днепропетровской земле. Но я буду говорить с вами не как заместитель губернатора, а как земляк. Вся моя семья со стороны покойной матери с Донбасса. И такие названия, как Красноармейск, Димитров, Новоэкономическая, для меня это не просто название, это моя вторая родина. И в том числе вы идете туда освобождать свою родину и мою родину. Это наша земля, это ваша земля. Донбасс и Луганщина – это Украина. Слава Украине! Слава!
Слово предоставляется народному депутату, одному из немногих народных депутатов, который рядом с народом едет на передовую и помогает нашим бойцам. Олег Валерьевич Ляшко, вам слово.
Браття і сестри, шановні українці, сьогодні ми вчергове показуємо банді агресорів, терористів і окупантів, які прийшли на нашу землю, чим вони закінчать. Вони закінчать погано, і ваше завдання, коли бачите терориста, мочити скрізь, де його бачите, щоб всі посадки були усіяні цими собаками, які прийшли на нашу землю, які несуть нам кров, сльози і горе. Путін і ті, хто посилав, і Путін посилав своїх собак на наш Донбас, на нашу рідну землю, вони думали, що вони нас скорять, що вони поставлять нас на коліна, що вони загарбають Донбас, потім підуть до нашого славного геройського міста Дніпропетровська, далі до Львова, до Ужгорода і аж до нової Берлінської стіни. Але Путін і його агресія потерпіли поразку на нашій землі. Ми, українці, герої, козаки, ми показали, що ми обламаємо зуби і голову не одному Путіну, а будь-якому агресору, який прийде на нашу землю, який хоче забрати нашу волю, нашу свободу і нашу незалежність. Сьогодні донецька мафія при підтримці російського агресора намагається розколоти нашу країну. Солі на одне місце вони собі насиплять, а не розколять нашу країну. Їм нічого не вдасться, бо ми найсильніші, ми найкрутіші, і за нами правда, за нами Бог, і ми боремося за свою рідну землю. Нам не треба чужого, але і свого ні метра землі не віддамо. І як казав Євген Коновалець, як у вогні із заліза гуртується сталь, так у боротьбі із народу постає нація. Сьогодні український народ на Донбасі бореться за незалежність. І ми обов'язково переможемо, бо не народився ще той супостат, який може здолати український народ. А для того козаки і козачки, а я бачу і таких серед вас, і сподіваюся, що невдовзі козачок буде більше, ніж козаків, Я, щоб ви долали ворога, щоб ви успішніше йшли вперед, щоб ми цю заразу видворили з нашої рідної землі. Ми прийшли не з пустими руками, в отій коробці, там лежить тепловізор, там лежать рації, там лежать коліматори і все, що необхідне. Я звертаюся до всіх українських олігархів, до всіх багатих людей, хто 23 роки грабував країну. Не жлобіться, віддайте все для фронту, віддайте все для перемоги. Бо коли я дивлюсь на тих мордатих і пузатих, які сидять у Верховній Раді, які повивозили свої сім'ї по закордонах, а наші квіт, наші молоді хлопці, дівчата, йдуть на передову, жертвують своїм життям заради країни, то я кажу, що ми тих паразитів винесемо на вилах, якщо вони будуть зраджувати країну. І зрада починається з Верховної Ради, з комуняки регіоналів. Тому спочатку здолаємо терористів, потім виженемо комуняки регіоналів, які сьогодні служать ворогу, служать окупанту, які зраджують рідну землю. Я вам хочу сказати, що я сьогодні до вас приїхав із Старобільська. Вночі ми провели блискавичну операцію і затримали лідера сепаратистів в Старобільську Віктора Рибалка. Я закликаю вас так само, бійці, побратими, де бачите терористів, без розмов. Спочатку мочить, потім розбиратися, хто такий і звідки взявся. І чим менше буде терористів на нашій землі, і чим менше буде терористів на нашій землі, тим краще ми будемо жити. Я бажаю нашому Донбасу, Дніпропетровщині, нашій країні отакого мирного світлого неба. Ми йдемо боронити країну. Тільки в боротьбі, тільки в захисті ми можемо вибороти незалежність. Слава Україні! І слава вам, шановні мої герої, бійці і побратими! Честь вам і хвала!
Слово для приветствия предоставляется епископу Днепропетровской епархии Киевского патриархата отцу Симеону.
Ляшко герой, слава! Молодець!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хлопці, ми зараз відслужимо молебень, і ви з Божою допомогою рунете в бій. І пам'ятайте, що з вами вся Україна, з вами правда, а правда – це Бог. І хай Господь в цьому вам допомагає.